Як не втратити криптоактиви через AML? У вас є крипта, є бізнес, є план. Але одного дня рахунок заблоковано, біржа відмовляє, ліцензію не дають. Причина – AML. У 2025 році це не бюрократія, а виживання. Мене звати Андрій Данченко, я CEO INEXIS Firm. Ми допомагаємо крипто та fintech-компаніям легально виходити на міжнародні ринки. І сьогодні про те, як захистити свої криптоактиви від власних помилок. AML – система фінансового моніторингу, яка захищає не тільки держави, а й бізнес. Для криптокомпаній це означає KYC – знай свого клієнта, моніторинг транзакцій, оцінка ризиків по клієнтах і контрагентах, встановлення походження коштів, зберігання даних до 5 або до 10 років залежно від юрисдикції. У крипті AML – це не про контроль, це про репутацію і доступ до фінансових інструментів. Як працює AML у різних країнах? Коста-Ріка. Немає суворого крипторегулювання, але AML обов'язковий для VASP. Компанії впроваджують внутрішні політики згідно рекомендаціями FATF. Польща. Без AML політики неможливо залишитись у VASP реєстрації. ГІФ аналог фінмоніторингу проводить перевірки. Порушення – штраф до 100 тисяч злотих або виключення з реєстру. BVI. Компанії повинні призначати AML-офіцерів. Вимога мати письмову AML-програму, зберігати всі документи. Порушення – штраф до 250 тисяч або ліквідація ліцензії. Емірати. Суворий AML нагляд. Обов'язкова реєстрація в системі GoAML. Високий пріоритет особі бенефіціара. Докази капіталу. Сальвадор. Хоча біткоін і є легальний платіжний засіб, регулятори вимагають AML. Мінфін та Центробанк регулярно оновлюють вимоги до криптобізнесів. Як виглядає перевірка AML-системи? Регулятор не просто запитують, а є у вас AML-політика? Вони перевіряють, чи справді проводиться верифікація клієнта, KYC, документи, IP-адреса, чи є система моніторингу транзакцій, хто відповідає за звітність до фінмоніторингу, як перевіряється походження коштів, чи проходила компанія внутрішній аудит або навчання співробітників. Як не потрапити у пастку? Не копіюйте чужі шаблони AML. Адаптуйте до свого продукту, призначайте відповідального офіцера за AML, навіть якщо ви маленький стартап. Проводьте базове навчання для команди. Регулярно оновлюйте AML-документи. Особливо, якщо змінюється модель бізнесу або юрисдикція. Не ігноруйте запити регулятора.
Краще відповісти на запит, ніж чекати блокування. Сьогодні AML – це як бронежилет. Якщо у вас його немає, ви не пройдете далі, ніж демо-версія вашого продукту. В INEXIS ми пишемо індивідуальні AML-політики, готуємо вас до перевірок, будуємо системи, які проходять банківські комплаєнси, навчаємо команду так, щоб це було не сухо, а практично.